Всім доброго вечора. Ось ми завітали до нашої матусі. Тільки приїхали з роботи. Вона у нас дуже хоче їсти. Шукає, вона обично зазвичай їсть зразу зерно, потім сюди в годівничку кидаємо їй травичку. Там у неї сінце залишилось, така у нас вухаста мама. А ось її дітки. Ось її дітки шість штучок. Ще не дивилися, скільки кролів, скільки кролиць, але їх, їхня кількість шість. Вони сплять такі маленькі. Сплять, тепленько у них тут. І темненькі, і світленькі. Два темненьких і чотири світленьких такі. Всі в батька пішли. Такі малі дітки. Зараз ми насипемо їй зерна небагато, кукурузки та овсу. Ось у нас тут овес. Беремо жменьку і насипемо, хай скуштує свіженького зерна. Як смачно їсть, аж, аж самому захотілося. І беремо кукурузка у нас тут знизу є. Беремо кукурузки жменьку. Небагато. Їй багато не можна, тому що у нас вона ще майбутня мама. Ще будемо чекати від неї діток. Кукурузки. Чуєте, як хрумтить? Смакота, да? Смакота яка. Смачно. Добре, їж. Зараз до твого жениха сходимо, що він там робить, він теж чекає від тебе, верніше від нас, та травичку, водичку та зерно. Будемо годувати. І у твоїх вже дорослих діток будемо чистити клітку. Зараз все покажемо. Добре, не будемо заважати. Смакуй, смакуй. Да. Ось ми і завітали до нашого папаші. Вже пора в нього теж чистити. Дуже швидко в нього засоряється кліточка. Сінце у нас є. Їмо потихеньку, але треба негайно чистити. Ми зараз теж дамо йому зерно з кукурузкою. Овес з кукурузкою небагато. А потім одразу дамо травичку. На тобі. Смакуй, смакуй. Дуже смачне. Що ти? Заважають тобі, да? Соромишся?
Такий окрас у нього, як у діток, у темненьких. Ну, це порода е, не велетень, а фландер, но не чистокровний. Тобто е, кроленята, ті, що ви бачили, вони від нього і будуть крупніші, ніж ті, що були від е, звичайного кроля. То це батько зараз поїсть, ми йому також дамо травички, яку вчора нарвали, підв'ялили. Водичку йому поставимо, але перед тим почистимо, щоб було чистенько, продезінфікуємо і буде він відпочивати. А ось наші підлітки, що ми вчора знімали, також хочуть їсти. Дивляться на мене. Погодуй мене швидше, швидше, ми вже не можемо чекати. Але ми зараз перед тим, як насипати їм зерно, ми з вами відкриємо і бистренько почистимо. Почистимо їм клітку, щоб не... Будемо дивитися, щоб не вискочили. Обережно. Обережно. Зараз отак візьмемо і почистимо, складемо все. У нас є спеціальна ємність, ми її потім на компостну кучу і винесемо. Почистимо, щоб було сухенько. Насипемо новеньку соломку і дамо зерничко. Отак ми це робимо. Нашу ємність і зсипаємо. Щоб було чистенько і не було ніякої інфекції. І так ми робимо раз в два-три дні. Чистимо, щоб вони зазвичай в один куток ходять в туалет. І це не важко навести у них порядок. Добре, зараз я вам принесу зерничко. Почекайте. Будемо мити бутилки. Був сьогодні у нас дощик. Бутилка, в бутилку потрапив. Дощова вода потрапила. Будемо міняти водичку, мити бутилку, тому що це не дуже добре. І будемо годувати. Ну, а куркам зараз зерно в них є. Насипемо ще і дамо варену картоплю. Варену картоплю або шкарлупиння від яєць підсушене. Вони, воно їм дуже смакує, вони дуже його люблять. Ну і будемо займатися іншими справами по господарству. Дякую за увагу. Завтра знов побачимось у наступному відео.